Вечора всім. Всіх вітаю на своєму ефірі. І сьогодні хочу я вам показати, як ми будемо складати квіточку тюльпана на ось таку шпажку. Розмір шпажки тридцять сантиметрів. І тюльпанчик у нас буде зі стрічки два з половиною сантиметри. Так, <clears throat> зараз я включаю свій девайсик і будемо з вами складати тюльпанчика. Так, я беру просту, звичайну столову серветочку ось таку, і зроблю я з неї таку бубочку, таку кулечку. Кулечку. Тоді сюди всерединку трошки <clears throat> я запускаю клею, запускаю клею трішечки сюди і <clears throat> і запихаю шпажку. Так. І ось так. І буду тут гарно притискати пальцем. Так. І ось так у нас виходить така, бачите, така пупочка, кулечка така. Можна використовувати також фольгу, або можна використовувати з пінопласту, вже готові такі кульки. Чи можете собі самі зробити, виготовити. І тепер на кожну пелюсточку, пелюсточок у нас буде дев'ять. Ось таким чином складені. Стрічка тут два з половиною сантиметри і довжина пелюстки у нас шість з половиною сантиметрів. І тепер на кожну пелюсточку, на краєшок ми будемо наносити клей і приклеювати кожну нашу пелюсточку до цієї основи. До цієї основи. Ось так гарно знизу ми прижимаємо.
Так. Ось так ми трошечки її притуляємо. Тепер навпроти другої пелюстки ми, ми приклеїмо ще одну пелюсточку навпроти цієї пелюсточки. І теж гарненько пальчиками притискаємо. Всім-всім доброго вечора! Хто доєднався на мій канал, доброго вечора, гарного, приємного всім бажаю перегляду. Ми з вами сьогодні будемо виготовляти ось такий тюльпанчик. Ось такий тюльпанчик зі стрічки два з половиною сантиметри. Листочки ми зробили теж зі стрічки два з половиною. Веронічка, доброго вечора, дякую за сердечко. Ось так листочки. У нас довжина листочка п'ятнадцять сантиметрів. І ми зараз клеїмо тюльпанчик. Для цього ми взяли шпажку із ось такої серветочки зробили таку кулечку, нанесли всередину клею, зафіксували паличку і тепер клеїмо пелюсточки. Пелюсточки ми вклеїли одну пелюсточку, на основу ось тут на краєчок нанесли капельку клею, приклеїли і другу пелюсточку клеїмо навпроти цієї пелюсточки. Тепер знову наносимо на основу пелюсточки клею, капельку, небагато. І тепер будемо клеїти її з цієї сторони. Зараз я вам все гарненько покажу. Ось так. Ось так. <clears throat> Дякую, Веронічка. Так. І зараз ще одну пелюсточку навпроти. Навпроти цієї пелюсточки знову ще одну пелюсточку. Вже буде в нас чотири пелюсточки. В загальному у нас тюльпанчик складатиметься із дев'яти пелюсточок. Я собі отак, бачите, обертаю вниз, приклеюю, а потім вже собі розвертаю і вже тут дивлюся, як мені справити цю пелюсточку.
Так, ми клеїмо, виходить так, знаєте, в шахматному порядку. Зараз наступно, це був перший ряд, другий ряд, ми клеїмо пелюсточки на стику оцих двох пелюсточок. Бачите, де сходяться дві пелюсточки, тепер ми будемо так на стик закривати оцей стик пелюсточок. Але ми тут дивимося по порядку, де нам зараз пасує клеїти другу пелюсточку. Так. Значить, ми цю пелюсточку будемо клеїти сюди. Дякую. <laughs> Так. Зараз ми будемо гарненько тут прижимаємо пальчиками. Ось так. Ось так. І ще одну. Дякую, дякую. Так, тепер сюди наступну. Сюди. І знову так прижимаємо, щоб воно гарненько нам приклеїлось. Так. І зараз ще дві пелюсточки в нас залишаються. Всього у нас. Так. Клей у мене трошечки такий, що він тягнеться, але це не, не страшно. Ми потім позабираємо всі ці. Доброго вечора, доброго <laughs> вечора, Валентиночка. Дуже дякую, що доєдналися. А ви знову без світла. А в нас не вимикали все-таки. Не вимикали, від, від, відмінили вимкнення. Так, притискаємо. <laughs> Так. І зараз ще одна остання пелюсточка. Все-таки я сьогодні закінчила ті тюльпани, що я нарізала. І зараз я записала вже один майстер-клас по цих тюльпанчиках, закинула. І е, зараз ще вирішила трошечки зайти е, на свій канал в YouTube, щоб показати, як я роблю ці тюльпанчики. Кому цікаво. Бачу, що цікаво, люди приходять на мій ефірчик.
Е, тому я і зайшла показати ось, ось так тюльпанчик у нас получився. Бачите? Всього-навсього дев'ять пелюсточок. Зараз я вам покажу всі свої тюльпани, які я зробила, які в мене вже є в наявності. У мене вже є тридцять три тюльпани. <laughs> Так що, кому потрібно на День Святого Валентина чи на День жінки, можете звертатися, і я вам зроблю дуже гарну композицію. Багато я замовила красивого декору на композиції, тому, якщо комусь потрібно, звертайтеся, пишіть мені в особисті повідомлення, і посилочку я вам відішлю новою поштою. Ого, багато. Багато, Валентиночка, дуже багато. О, в нас, напевно, в зв'язку з тим, що морози, то, можливо, через те увімкнули. Тому що в нас вдень тепло, гарно, а вночі мороз. Оце вже ніби має бути потепління, але, бачите, у вас виключили. А в нас мали теж виключати, але відмінили. Тому я доклеїла свої тюльпани і забігла ще на трошечки до вас у, на свій канал в YouTube. Так, ось так ми зробили основу, бачите, підклеїли серветочкою знизу, щоб зробити чашолистик. І зараз так акуратненько наносимо клей. Наносимо акуратно клей і будемо... А, ви з Вінниці, Веронічка, а ви з Дніпропетровщини. Як приємно, дівчата, що ви дивитесь мене.
Стьопа, ти вже не напихай там у ту кухню.
Дуже мені приємно, що ви дивитесь мій ефірчик, мамочка. Ніхто не напихає вже більше.
Я, вид- я чую, що там лускат, лускат, там ще купа дров.
Ні, ні, я не полюбиш.
Так, і зараз ми доклеїмо цей е, тюльпанчик. І я вам покажу, е, що в нас, які в мене ще є тюльпани інші, які ми робили сьогодні з дівчатками на е, ефірчику в Тіктоці.
Там ще повна кухня дров.
Зараз.
А у вас морози? Так, у нас теж морози. У нас було мінус двадцять п'ять, було мінус двадцять один. Е, на сьогодні було мінус сімнадцять. Ага, у вас є зв'язочок? Так, немає світла, то зв'язочок поганий. Звичайно, що по мобільних даних то, то поганий зв'язочок. І в мене взагалі, коли немає світла, то в мене навіть і мобільні не тягне, що я не можу зайти в інтернет. Так, ось так. Бачите, ще й дві пелюсточки. Зараз, зараз ми підклеїмо пелюсточки. А ви вже доробили свої ромашки, Валентинка? Чи ви вже трошки відпочиваєте, вже не робите? Так, зараз я тут гарненько підклею листочок. І ще на один тюльпанчик підклею листочок. І тоді вам покажу, покажу вам всіх своїх тридцять три тюльпани, <laughs> які ми вже, які ми вже сьогодні робили. Робили в ефірчику. Робили в Тіктоці сьогодні, зробили шість тюльпанів. Ми. Ми зробили сьогодні шість тюльпанів на моєму ефірі в Тіктоці. Так. Так, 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 так. Зараз я ще тут трошечки обмотаю ту стрічку, щоб не було видно цього, де як підклеюю. От. І все. Щоб воно було гарно. Ого! В нас тими днями було двадцять п'ять, двадцять чотири, тепер ніби вже звідси пішло на спад. І вже ніби, ну, сьогодні було ніби сімнадцять е, чи двадцять, якось так було.
Так. Ну, у нас і сніговий покрив великий. У нас було п'ятдесят сантиметрів снігу. Було п'ятдесят сантиметрів снігу у нас. І зараз ті дні вже трошки сонечко почало пригрівати, і сніг почав танути. Ось. Але мороз є. Пише, що ніби вже йде потепління, але мороз є. Так. Ось так. Ось так. Зараз я його ще трошки тут підклею листочок. І все. Буде, буде в нас такий тюльпанчик. Ага, ви вже доробили ромашки і вже почали жоржинки. Е, я звідки? Я з Львівщини. Я з Львівщини, дівчатка. Львівська область. Ага, я зрозуміла. А які ви робите, Валентинка, жоржини? Робите е, такі із серединками чи без серединок? Із серединками чи без серединок жоржинки? Максим Дульченко. Сколько лет? Мені завжди вісімнадцять. <laughs> Мені завжди вісімнадцять років. Я роки не рахую.
Знаєте, є така пісня «Неважливо, скільки тобі років».
Оказывается, киевский режим собирается наброситься на Россию. Это не я так сказала, а главарь кремлевской конюшни Лавров.
Важливо, що там в душі в людини є. А роки то таке. Людині може бути вісімдесят років, в душі вона вісімнадцять там, чи двадцять. А може бути вісімнадцять, а в душі вона там п'ятдесят-шістдесят. Так, бачите, ось такі три тюльпанчики. Ем, чуть-чуть тут вже три шпажки більшенькі трошечки, бо в мене вже двадцять п'ять сантиметрів шпажки закінчились. То я вже зробила таке на більших шпажках. Не домотувала я до кінця ці шпажки, тому що це будуть тюльпанчики в композиції, і мені не потрібно їх закривати повністю. Якщо вони будуть йти в вазу, то тоді так. І зараз я вам показую ось мої тюльпани. Бачите, я їх так запихнула сюди в цей. Ось такі, бачите? Жовті і три оранжеві.
Плохой ситуации, но позволить в очередной раз киевский режим
Ага. Ну, десь так, близько. <laughs> Е, так от, ось такі, ось такі квіти.
Почему Россия не хочет прекращать огонь? Чего добивается Путин своими обстрелами и попыткой заморозить Киев?
Ці трошечки довші шпажки є.
Об этом не только говорим далее. Меня зовут Анастасия Норицына и Александр Демченко, журналист, аналитик, международник, с нами на связи. Александр, здравствуйте. Рада вас приветствовать.
Ага, я зрозуміла.
Здрасте, Анастасия, здрасте всем.
Ось такі тюльпани жовті будуть.
Тоже
Тут я ще доробила три штучки.
Да, у них ничего не получится. Друзья, кстати, напишите свои комментарии, поддержите наш эфир своим лайком.
Зараз я їх попробую витягнути.
Не забывайте указывать, из какой страны, из какого города вы нас смотрите, какая у вас ситуация со светом, теплом и водой.
Ось так. Давайте я їх поставлю
Ну и, конечно же, комментируйте все те темы, которые мы сегодня будем обсуждать.
сюди, всерединку.
Александр, как вам комментарий Лаврова? Можно ли сказать, что Путин официально вышел из сделки, чтобы дальше захватывать Украину?
Неважливо, скільки тобі років, важливо, як живеш ти по житті.
Я думал, Лавров, когда договорился с Путиным, стал рассказывать о том, что не надо никому там свистеть чего-то, и Захарова, и смотрел Захарову, которая просто не обращала внимания на министра и что-то там тыкала в свой телефон.
А, бачите, отут вже інший тюльпанчик. Він такий трошки пелехатенький. Із серединкою ми вчора робили його із тичинками.
Поэтому я думал, что Лавров сразу отбросит копыта. Простите, но это какая-то очень странная такая история.
Ну, ви вгадали, скажімо так.
Что касается Путина. Путин вышел из сделки, да он туда и не входил.
Ви вгадали, скільки мені років.
Они все пытаются унюхать дух Анкориджа, а на самом деле никакого духа нет. В чем проблема? Трамп не знает, что делать с Путиным. Отсюда все эти дурацкие предложения о Совете мира, давай поделим газу, давай вот я взялся за Гренландию, вот тебе еще время, бомби Украину.
Так.
Слушайте, он не знает, что с этим всем делать.
Що, мамусь? А?
Путину э, нужна война, Он ничего не, не может поделать с точки зрения того, чтобы ее остановить.
Мам? Ви слухаєте, так?
Он ее останавливать не будет.
Я думаю, що вам погано щось. Ні?
Просто ему, ну, он, он не нужен тогда в России. Что тогда делать?
Та й не весело мені.
Он понимает, что если он останавливает войну, он не может делить потоки, он не может получать деньги, он не может ставить своих людей.
Погано.
Но появляются какие-то угрозы, риски, недовольство среди военных, генералов, губернаторов.
Так, зараз я я хочу поскладати ті квітки, щоб вони мені не помнулися.
В общем, ему все эти проблемы нужны. Ему нужна война. По этой причине он вышел из переговорного процесса.
Тому я їх так зараз запихаю гарненько.
А Кирилл Дмитриев, который сейчас находится в Давосе, в Швейцарии, это просто попытка сейчас сорвать подписание, сорвать финальную сделку по гарантиям безопасности и по восстановлению Украины между Вашингтоном и между Киевом.
Сюди. І ще один. Ще один. От. І все.
Они отправили его туда как торпеду, как подрывную гранату, которая должна подорвать весь переговорный процесс.
<laughs> І хочете спати, то йди лягайте спати.
И заметьте, мы не знаем, что будет в последующие дни, но заметьте, что э, Трамп как-то тоже пока что притормозил некоторые процессы.
Ось такі квіточки. Це в нас жовтенькі і оранжеві, бачите? Це такі тюльпанчики.
Поэтому мне представляется,
А в мене ще є інші.
Россия и не собиралась ничего заканчивать. У некоторых украинских политиков возникла такая иллюзия в голове, что скоро выборы.
Ще ось такі. Ось такі ще тюльпани, бачите?
Нет никаких выборов и не будет. И причина здесь не в том, что кто-то хочет чего-то или не хочет, а в том, что Путин вообще не собирается ничего заканчивать.
Ще з такої стрічки є тюльпани.
Более того, вы наверняка читали интервью Александра Сырского изданию эл би ю эс, Олег Кошкина, где он сказал, что Путин может там четыре с половиной четыре с половиной миллиона.
На добраніч, Веронічка, на добраніч.
Мы же понимаем прекрасно, что эта цифра не только в отношении, не только для Украины, не только против Украины он готовит все это команду, но и против Европы.
І всього разом є в мене в наявності тридцять три тюльпанчики. Так що, якщо комусь сподобалося, пишіть мені в особисті повідомлення і створюю композиції.
Он хочет большой войны. И то, что сейчас делает Трамп в отношении Европы и Гренландии, о чем я думаю, мы еще поговорим, Зеленский, только о том, а, то, что Путину это выгодно, по большому счету.
Можете собі замовити такий букетик до Дня Святого Валентина, чи до Дня жінки, чи для своєї дівчини.
Раздел Европы и выход Трампа из, Европе... из помощи Европейскому Союзу.
Ось такі тюльпани. Є в наявності вже тридцять три тюльпани.
А то, что выгодно России. А Путин тем временем готовится к большой войне.
Бачите, якщо їх поєднати і зробити різнокольоровими, то буде дуже красивий букет великий вже.
И большая война, я вам скажу несколько раз, она сто процентов прав. В двадцать седьмом году, если сейчас Путина не остановить, начнется.
Ось такий вже великий.
Ну, конечно, уничтожение Европы на Путину, но мне кажется, он сначала все-таки попытается и дальше там разобраться с Украиной, потому что тот же Лавров, он снова вспомнил о так называемой Новороссии, то есть фактически намекнул на то, что аппетиты страны-агрессора очень большие, и они не ограничиваются тем, что они там уже записали в свою туалетную конституцию.
Бачите, тридцять три тюльпани і вже який великий. Так, що таке? Кому цікаво, можете приходити на мої ефіри в Тіктоці. В Тіктоці можете мене знайти Handmade або Іванна Букетики і підписатися на мій аккаунт і приходити на мої ефіри, і я там завжди кожен день виготовляю щось, якісь композиції,
На фоне этих заявлений мы также видим достаточно тяжелую ситуацию на поле боя на юге нашей страны, в направлении Запорожья. Видите ли вы, Александр, здесь определенную логическую связь? Как вы вообще рассматриваете возможности для реализации такого сценария, то есть захвата регионов, которые, вот, по мнению россиян, относятся к так называемой Новороссии?
квіти, солодкі букетики. Так що, якщо вам буде цікаво, то приходьте, чекаю вас на своїх ефірах.
Смотрите, о Новороссии впервые заговорил спустя практически четыре года войны Путин.
Ось так.
И заговорил он в конце две тысячи двадцать пятого года, он, он, он произнес это слово впервые за долгое время. Последнее.
Срочно ВСУ подорвали орешник, адский налет на полигон, Капустин Яр в огне, путинская вундервафли больше нет. Неужели Путин лишился главного козыря? Грозный в трауре. Сын Кадырова погиб. Что на самом деле с ним случилось?
Е, знаєте що, е, Максим, Максим Дульчик, е, мені не треба тисяча гривень.
Сам Рамзан пытается замаскировать шокирующее. ФСБ начала зачистку.
Якщо ви на тисячу гривень заказуєте тюльпани, е, то е, ну, треба знати, скільки штук.
Тем временем градус напряжения поднялся в Гренландии. Сотни тысяч разъяренных людей набросились на Трампа. Европа вводит войска.
Ви мені пишете, скільки вам треба штук цих тюльпанів.
Шок спонсировал невероятное. ВСУ на старте мега-наступления.
двадцять, тридцять, п'ятдесят чи скільки.
И все это произошло прямо сейчас. Приветствую, я Арина Руслана, мы начинаем.
І я вам порахую ціну букетика, і ви мені оплачуєте, і я вам пересилаю. Даєте мені свою адресу, і я вам висилаю новою поштою.
Срочно, минус еще один орешник. Российские СМИ разрываются на части от количества новостей. Пропаганда вовсю вопит о том, что украинские беспилотники атаковали полигон Капустин Яр в Астрахани, с которого осуществляют пуски российского мегаоружия.
Можна їх сформувати в букетик, як букетиком, оформити в вигляді букетика. Можна оформити в циліндричній коробці.
Капустин Яр, Астраханская область.
Можна оформити в кошечку.
Работа П В О по Б П Л А.
Украинская сторона на данный момент об атаке немногословна, однако заметим, что наши дроны уже прокладывали туда маршрут.
<laughs> Добренько.
Мегаточные удары, от которых вздрагивали россияне, произошли в июле двадцать четвёртого года.
Пишіть свою адресу,
Очевидно, далее будет.
і я вам перешлю, нема питань.
Сенсация. Сын главы Чечни Рамзана Кадырова все-таки погиб. Чеченский боец ю эф си Хамзат Чимаев опубликовал в социальных сетях черно-белое фото с Адамом Кадыровым.
Пишете кількість квітів.
Сенсационный пост появился сразу после сообщения об ужасном ДТП с его участием.
Я вам прорахую вартість букета, ви оплачуєте, і я вам пересилаю.
Напряжение растет. Так авария произошла на Старопромышленном шоссе Грозного, недалеко от ресторана дома торжеств «София», расположенных в так называемом Путинском районе города. Стало известно, что автомобиль двигался первым в кортеже на очень высокой скорости. За рулем был сам восемнадцатилетний сын главы Чечни.
<laughs>
Машина сорвалась с траектории, врезалась в ограждение. Кадры не для слабонервных.
Так. Добренько, всім дякую, хто був у мене на моєму коротенькому ефірі.
Кадыровы и другие представители
Чекаю вас наступного разу. Можливо, наступний раз ми будемо робити ще якісь квіти.
Поэтому передвигаться, как обычные люди, они не могут.
Очевидцы ДТП сообщили, что состояние Адама Кадырова после ДТП было настолько тяжелым, что его трудно было узнать.
Тому
Чеченские оппозиционные источники заявляют, сына Кадырова в критическом состоянии срочно вывезли на скорой и поместили в больницу.
п'ятдесят штук. Добре? Зробимо п'ятдесят штук.
Сообщение сразу же вызвало резонанс и волну тревожных вопросов.
Якого кольору ви хочете п'ятдесят штук? Різнокольорового чи якогось конкретного кольору ви хочете?
Впрочем, глава Езерпа настаивает на другом. Никакой необходимости в экстренной эвакуации не было. Но на следующий день в телеграм-канале Рамзана Кадырова появилось видеосовещание с участием Адама Кадырова, что, вероятно, является попыткой опровергнуть, что он попал в ДТП.
За весомый вклад и содействие в организации охраны и обеспечения безопасности Запорожской атомной электростанции награждается золотой медалью за заслуги в повышении безопасности атомных станций помощник главы Чеченской Республики, секретарь Совета Безопасности Кадыров Адам Рамзанович.
Однако правда все равно всплыла на поверхность. Награждение было снято накануне.
Видео оказалось консервой. Об этом ИА «Можешь объяснить» узнала из его метаданных. В свойствах файла указано, что ролик был создан еще пятнадцатого января, то есть до Д Т П.
Неужели режим Кадырова подходит к критической точке? Рамзан Кадыров все реже появляется на публике на фоне слухов о серьезных болезнях.
Добренько, перешлю.
И главный вопрос кому он вообще передаст власть, если не сыну?
Перешлю вам по тій адресі, перешлю вам безкоштовно.
В воздухе витает большая интрига и борьба за наследство. Неужели Эф Эс Бэ запустила смертоносную машину? Следим за событиями дальше больше жанра.
Добренько, всім на добраніч, гарного, приємного вечора і
Это уже не остановить. Тысячи людей штурмуют улицы Гренландии и Дании, взрываясь протестами против безумных планов Трампа купить остров и установить американский контроль.
до наступних ефірів.
Гнев народа не утихает. Мир наблюдает за этим шокирующим конфликтом.